Зокрема, президент України Володимир Зеленський вже відреагував на нічну атаку росіян на Одесу і заявив, що за цей терор обов'язково буде відповідь росіянам, і вони її відчують. А ще Зеленський наголосив, що всім, хто постраждав унаслідок нічного терору, надається допомога. Водночас секретар РНБО Олексій Данілов пояснив, що ракетний терор Одеси – це нейтралізація відновлення зернового коридору. І головна мета ракетних атак росіян на Одесу та регіон – це спроба повністю ізолювати вихід України до Чорного моря. І так Кремль намагається створити штучні умови загроз голоду, аби шантажувати цим світ. Також є заява і міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Він закликав міжнародну спільноту відреагувати на дії Росії, яка черговим ракетним ударом по Одесі завдала великих руйнувань в історичному центрі міста. Кулеба наголосив, що російські ракети знову призвели до загибелі людей і руйнування в історичної будівлі, що нині, до слова, знаходиться під захистом ЮНЕСКО.